Кирил, це Мельник. Перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом. Кирил, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід?
Сходами вниз там штаб оскому був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували.
Конфіскації, значить. Знайшов. Дякую, рядовий.
Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний обов'язок об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро.
Ну ви всі зрозуміли, а я чого приперся? Цікаво, що скажуть. Та скільки ще чекати? Та досить уже.
Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення.
Дозвольте, товаришу генерал.
Слава, не клей дурня, і без того мутить. Що там на Сибірській вийшло?
Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося.
Кепські, кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів п'ятсот смажитися, та і потім невідомо скільки їхати. Твої хлопці мап натягали, та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але...
Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися.
Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш?
Розумію. А чи вистачить?
На всіх одразу ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту.
То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити?
Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються.
Хм, зрозумів.
Ех, знову курити тягне. Ти будеш?
Не відмовлюся.
Пригощайся. Давно доброго курова не було, скучив. На брудних станціях повно підривних елементів, сам знаєш. Двадцять років агітували, мовляв, скинемо антинародний режим та й заживемо.
Тепер, вважай, допалися.
Саме так. Коли стане зрозуміло, що зеленка все, а згодом щодо евакуації чутки поповзуть, а вони поповзуть.
Ясна річ, ще й прибрешуть, звісно. Мовляв, начальство хоче втекти і кинути на призволяще простий люд. Вони такий шанс не згають.
Ну от, сам усе розумієш. Підтримуватимемо порядок, наскільки нас вистачить. Рятуй нас, Боже, від справжнього заколоту. Та на Бога надійся, а автомат тримай на поготові. Готуйся, Славо, часи настають скрутні.
Ах, так, робота на нас чекає брудна.
Нема куди дітись. Або ми рятуємо кого можемо, або хаос та капець усім. Якщо доведеться стріляти, дивись на це як на війну живих із мерцями. Кожен бунтівник і є такий мрець, та ще й з собою до домовини тягне.
Цинічно.
Зате правда, та будемо сподіватися, що обійдеться без цього. Твої люди на таку роботу налаштовані?
Так, усі перевірені, зайві відсіялись за двадцять років. А як у решти?
Щодо деяких не певен. Зараз будемо їх помалу роззосереджувати та роззброювати.
Ризикуєш докинути хмизу в багаття.
А що пропонуєш робити? Тут всюди гаряче.
Твоя правда. Ах, щось втомився я. Піду, як ти не проти.
Звісно, відпочивай, поки є можливість. Боюся, не скоро вона знову випаде. І ще, Славко, бережи себе.
Ти теж, Толю.
А він тоді що?
Ну, каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво із вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо, та ще й з відсотком, ось як у папері сказано. І з таким натяком, що папір, ось де він, ось о підписи, ось о печатки, що тобі ще?
Ну, а ти йому?
Ну, а я що? Так, товаришу генерал, дякуємо, що прийняли, що приділили увагу. Самі розумієте, все, що з трудів нажите, хвилюємося. А він до дверей проводжав, руку потис, ну і з повагою загалом.
Тюхтій. Що я тобі казала? Щоби свого тримався. Цими папірцями лохи скоро стінки обклеюватимуть, от побачиш. Бо треба було справжній документ вимагати, щоби розписка від генерала самого, дата і підпис. Ну ти ж шанована людина, Яшо. Ну як ти можеш таке терпіти?
Та не було там іншого варіанту. Він одразу дав зрозуміти. Це швидко, як дивиться, як руку потискає. Як зрозуміло, що ні, то просить лише ганьбитися.
Це тому, Яшо, що він бачить, ти слабак і прогнутися готовий. А треба було триматися свого. Так, ти сиди, тепер я піду. От я із нього все належне отримую. Ось побачиш. Мусить же хтось у цій родині прутень мати.
Не ганьби мене. Вже все обговорили, все вирішено.
Таки моя мама точно про тебе казали. Треба було.
Норми знизили, навіть дітям не вистачає.
Товаришу полковник?
Знущаєтеся з людей.
Женіть зеленку!
У мене діти
На тому тижні взагалі не видавали!
Товаришу полковник, хоч ви їм скажіть.
Громадяни, тихіше, скоро все буде. Станьте до черги.
Прошу, товаришу полковник, скажіть, щоб починали видачу.
Дайте дорогу. Пропустіть!
Зберігайте спокій, усі все отримають.
Товаришу полковник, дозвольте.
Звертайтесь.
Надійшов сигнал про залишки, мусимо реагувати, а він не відчиняє.
Ясно, ходімо.
Та куди ти лізеш?
Ой, начальнику, бачу, любий я тобі, що ти мене вже всього облапав.
Щось новий рік пригадався.
Товаришу полковник, сюди!
Пили тоді якраз тут, поруч. Пам'ятаєш?
Петровичу, відкрий.
Славко, е, заходь.
Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності.
Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав, по краплі збирав.
Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там.
Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно заробив, ти ж знаєш.
Знаю, та порядок є порядок.
Є, товаришу полковник, знайшов. Тільки не густо тут щось.
Та хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте?
Еге, для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш.
Товаришу полковник, ви ж знаєте.
Товаришу полковник.
Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останнє.
Товаришу полковник, мені ж рапорт писати.
На мою відповідальність віднесіть до штабу та оформіть як належить.
Слухаюсь.
Вибач, я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи.
Це ти вибачай. Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду.
Дякую.
Нема за що.
Дякую, Славо.
Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуйте.
Ну, командире, сам подумай, де ж я тобі ту зеленку візьму? Ви в людей, вважай, все вилучили, торгівля встала, а норму здачі написали, ніби я магнат якийсь.
Ви мене теж зрозумієте, у мене так написано. Написано, значить, лейтенанте, хоч із під себе, а давай.
На паркані теж написано. Від того, що там написано, зеленку я тобі не народжу. Так своєму командирові і передай.
Так, норму здачі встановлено.
Знов за рибу гроші.
Товаришу полковник!
Вільно, лейтенанте. Я думаю, ми маємо зглянутись на обставини.
О, здоров!
Зрозумів, товаришу полковник.
А Танька де? Ну, дружина твоя.
Можете йти.
Слухаюсь!
Померла ж вона.
Дякую, Михайловичу, виручив.
Як то так померла?
Увіп'явся, мов той кліщ, я йому пояснюю, а до нього не доходить. Добре, що і з розумінням люди є.
Та серце. Серце в неї було. Переймалася сильно через усілякі там. За дітей. Та ще я випивав.
Співчуваю. Так раптово ніколи не думав.
Слухай, а ти це займи до получки, а? От так от потрібно, от просто безвихідь. Горе ж таке.
Ти що, не бачиш, що коїться? Немає в мене нічого. Та й ні в кого, мабуть, немає. Оском до нитки все забирає. Тож співчуваю, але допомогти не можу.
Уф, це ж... Це ж через вас усе. Усе життя мені. Життя все спаскудили. І танці теж вкоротили їй віку. Це ви всі.
То ти весь час кажеш, ніби я дарма нию, і все буде добре. Що, і зараз буде?
А як же? Важко, звісно. Та треба ж бачити і світлий бік.
А де, де ти тут бачиш світлий бік? Казав же, що цей день настане, що зеленка скінчиться. Хоч один дослухався. Нє, реготали всі. Ну то й смійтесь тепер.
От минулого разу, коли з зеленкою заминка вийшла, ти теж кричав, що всі помремо. Було? Було. І поза той раз теж паніку розводив, ледве не колами бігав. І п'ять років тому, пам'ятаєш? І кожного разу все вирішувалося.
Ну, було, помилявся, та у головному ж я правий. Ви ж не думаєте, ніби зеленка нескінченна, правда? Значить, колись вичерпається вся, от побачиш.
Ти з такими розмовами обережніше. Воєнний стан як-не-як. А взагалі я тобі так скажу. На горі люди не дурніші за тебе сидять. У них все сплановано. Тож виберемося. Усе буде добре, от побачиш.
Здоров'я бажаю, товаришу полковник. Вибачте за безлад, біженці весь час прибувають. На брудних станціях зовсім.
Відчиняйте, оском! Ну, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? Хм. Ану, рядовий, доповідайте, що сталося.
Нічого, не хочу я більше.
Чого саме не хочеш?
Бути рядовим і в оскомі я більше бути теж не хочу.
Так, а от із цього місця детальніше.
Я на Сибірській був, бачив, як солдати зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили, зеленку всю забрали та пішли.
Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся.
Ти казав, що оском захищає людей, а ви у них зеленку відбираєте. Чому?
Це важко. Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо?
Ні, звісно, ні, несправедливо буде.
От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш?
Ну, якби у мене зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію.
От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять.
Так, правильно, хай вибачаються.
От і чудово. До речі, про зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол.
Давай.
Готово.